Від сонця до сонця і прадід, і дід, і тато в степу парували, і нас поучали, щоб так, як і рід, в житті свою нивку орали. Нехай не судилось за плугом іти, хай інші підняв перелоги. Від сонця до сонця, мій брате, і ти не раз парував до знемоги. Виставкова зала Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая в цей день наповнилася не лише світлом живописних полотен великого майстра, художника яскравого таланту і оптимістичного світосприйняття, заслуженого діяча мистецтв України Гаврила Глюка, а й прихильниками його високого мистецтва, котрі пам'ятають його за життя, чиї долі перепліталися у творчості, і ті, хто сьогодні прагне знайти свій шлях у малярстві. Люди мистецтва, поети і письменники, майстри пензля і музиканти, вчителі і учні, поціновувачі простого і справжнього, прийшли вклонитися художнику, який оспівував красу срібної землі і людей, що невтомно служили їй у всі віки. Маестро ж у свій сторічний ювілей повернувся до нас, аби ще раз нагадати, що людина була і є світлим променем у цьому житті і господарем на своїй землі. Людина живе доти, допоки про неї пам'ятають. Це істина, в ній переконуємося ми вже давно. Тож, яким був Гаврило Глюк?
Це була прекрасна людина. І я надзвичайно вдячна долі за те, що вона подарувала мені таке щастя, таку приємність бути знайомою з цією прекрасною людиною, з цим талановитим художником, з цим велетом закарпатського малярства. Я прийшла працювати в музей після студентської лави в 1972 році, і цього року я познайомилася з Гаврилом Мартиновичем. Він був частим гостем у нас у музеї. Звичайно, це зрозуміло. Такий великий майстер уже на той час був Гаврило Мартинович, такий великий художник, такий поважний, респектований такий. І ми дуже часто з ним зустрічалися, було багато бесід. Він приходив не тільки на виставки, він просто приходив, міг прийти до нас на горнятко кави, просто посидіти з дівчатами. У нас був молодіжний колектив, всі молоді дівчата були. І він з такою радістю завжди до нас приходив бесідувати.
Це була надзвичайно сонячна, ясна, чиста, щира людина. І йому страшно пасувало його прізвище Глюк, адже ж відомо, що Глюк – це в перекладі з німецького означає «щасливий». І я гадаю, я переконана в тому, що він був справді щасливою людиною, тому що він усім своїм життям, усією своєю творчості засвідчив величезний хист жити не тільки в гармонії з оточуючим світом, але, що дуже важливо для художника, жити в гармонії з собою. Тому що тільки справді щаслива людина, тільки та людина, яка справді живе в злагоді з собою, в мирі, в гармонії, може творити світле, радісне, чисте і ясне мистецтво.
Від сонця до сонця і праця, і любов, і то не твоя лиш потреба. Ти в Божий цей світ не на грище прийшов, неповним він буде без тебе. Мабуть, у цьому житті немає випадковостей. І те, що ювілейна ретроспективна виставка творів класика українського мистецтва Гаврила Глюка відкрилася саме в Міжнародний день музеїв, скоріше закономірність. У 4 виставкових залах яблуку ніде було впасти. Ось так шанують мистецтво Глюка. Присутні мали змогу побачити понад 150 творів майстра, з яких майже 100 живописних полотен і графічних робіт надала родина і репрезентував музей із колекції Золотого фонду. Сьогодні навіть погода торжествує, тому що сторіччя видатному закарпатському митцю Гаврилу Мартиновичу Глюку. Тож, які відчуття, про що думаєте сьогодні, що згадуєте, яким він був?
Ну, це була надзвичайно сонячна людина. Це була людина сонця, і на полотнах його картин ми бачимо, ми відчуваємо це сонце. Сонце в людях, сонце в природі. І це була дуже добра людина, толерантна. Він завжди всім допомагав. Допомагав і ніколи нікому про це не розказував. Після смерті ми тільки тепер починаємо дізнаватися, скільки він там допоміг, кому допоміг і як. Він вважав, що не треба про це говорити. Він зробив свій вчинок. І це залишилось між тими людьми, з якими він спілкувався. Ви побачите ті сонячні картини, і ви побачите, що це творчість, яку мають побачити не тільки наші закарпатці. Це подія. Роботи достойні, роботи об'їздили весь світ. І колись Фелікс Кривін був на 70-річчі Глюка, і він казав, яка цікава, каже, ця людина. Його картини об'їздили весь світ, а він завжди був невиїзний.
Така була доля. Але він завжди був щасливий.
Експозиція робіт Гаврила Глюка представляє усі етапи творчості художника. На виставці можна побачити як ранні твори, так і картини, написані вже в останні роки життя.
Дивився на ці роботи і згадувалося це древнє-древнє прислів'я наших мудрих латинян, які казали, що життя коротке, а мистецтво вічне. От дивишся на ці роботи і переконуєшся, що справді це так. Давно вже нема Гаврила Мартиновича між нами, але бачите, ці роботи його живуть, і пройде багато-багато років, зміниться покоління, сонце заходитиме і сходитиме знову, весна минеться і знову повернеться, але ці творчість Гаврила Мартиновича залишиться такою ж, якою він нам її залишив. Тільки будемо її сприймати ще глибше, ще вдумливіше, ще з таким більшим благоговінням, аніж робимо це зараз.
Справжнє мистецтво, воно має багато граней. Неабияку насолоду отримали гості музею, спостерігаючи за роботою ужгородського майстра Валентина Штефаньо. Його подарунком для маестро з нагоди сторічного ювілею став шоколадний мольберт і капелюх художника Гаврила Глюка. Але на цьому вшанування світлої пам'яті митця не закінчилося. 19 травня, в день його народження, поблизу будинку, де мешкав і творив свої безцінні скарби майстер, було закладено символічну гільзу з посланням родини на трьох мовах. Нинішнім і прийдешнім поколінням. Ми, родина видатного митця Гавриїла Глюка, в честь сторіччя від дня народження, закладаємо цей монумент з надією на збереження та розвиток традицій Закарпатської школи живопису. Відомий в Закарпатті скульптор Михайло Колодко – автор ідеї і створення монументу, який ми зможемо побачити вже восени. Гаврило Глюк – художник, визнаний народом. Він проніс через всю свою творчість великий талант дарувати тепло і світло іншим, зігріваючи всіх сонячними променями своєї душі. Він шукав сонце у людях і знайшов його. І, як казав Сократ, у кожній людині сонце, тільки дайте йому світити.
Вона, знаєте, коли навесні вона
Я вам, либонь, здаюся давнім, та сам я впевнений чомусь. Колись я був на світі травнем, і ним із вами залишусь, написав Петро Скунць уже такому далекому році. Він і справді був пророком, адже передрік не тільки власну долю, а й долю своєї улюбленої України. Хоча фаталізму у поезії Петра Скунця зовсім небагато. Його твори насамперед пронизані патріотичною закоханістю у рідну і безталанну землю. Саме про це говорили друзі та товариші на творчому ювілейному вечорі Петра Миколайовича. Говорили уже без нього, і це додавало гіркоти хорошому заходу.
Він не був поетом для влади чи поетом для якогось часу. Він з епохою собі розмовляв на ти, а так собі можуть дозволяти поети від Бога.
А Петро Миколайович і насправді був божим поетом, хоча інколи з гнівом промовляв до Всевишнього, випрошуючи для своєї України кращу долю. Його доля і сама часто глузувала. Народжений у воєнному 42-му, кволий і хворобливий, він ніби й не мав жити, проте доля вберегла його для нас усіх. Тому символічно, що на сцені лялькового театру, де відбувався вечір пам'яті, висіла стара колиска з віршів поета і з його життя.
Режисер цього свята Тарас Гарагонич таку знахідку має, що із батьківщини Петра Миколайовича, із Міжгір'я, зокрема з присілка Прохідне, привезли колиску, в якій Петро Миколайович узрів світ, своє верховинське небо, і ця колиска сьогодні буде на сцені.
На творчому вечорі здебільшого лунали пісні на слова поета. Це ще одна не дуже відома сторінка у його житті, адже за твердженням багатьох поезія Петра Скунця не співоча. Судіть самі.
Світку мій карпатський, мій високий світку, дай тебе любити ще бодай улітку, коли сонце й на ніч залишає варту, запаливши в небі полонинську вату.
Проведення творчого вечора в Ужгороді – це не останній захід в рамках святкування ювілею Петра Скунця. Його твори достойні популяризації, і тому на черзі ще чимало творчих вечорів у школах та вузах краю.
2012 для Закарпаття є знаменним багатьма ювілейними датами, серед яких на державному рівні відзначаємо 90-річчя від дня народження видатного закарпатця, геніального письменника, лауреата Шевченківської премії Івана Чендея. У день його ювілею на будинку, де жив і працював Іван Михайлович, було відкрито пам'ятну дошку.
Ми пережили 29 листопада 2005 року сумні й трагічні хвилини, коли з цього гнізда у інший світ пішов Іван Михайлович. Сьогодні ми переживаємо хвилюючі, водночас сумні хвилини, коли він повертається в це обійстя, до цього саду, до нас усіх цією меморіальною дошкою, яка вкрита, от бачите, поки що білим таким полотном, як чисті сніги.
на його рідній на його батьківщині, в Дубовому, Ясинуватій. І от ця білизна, як чистота його творчості, як чистота його сумління. Ми приходили сюди багато разів. Мабуть, нема тут людини, яка не була у цьому подвір'ї, в цій хаті, тоді, коли Іван Михайлович. Нема такого чоловіка, який би не відчув тепло його душі, щедрість, щирість, доброту, мудрість. Ми приходили сюди вчитися. Його нема серед нас, але ми приходимо до нього.
Ця урочиста подія зібрала багатьох небайдужих, серед яких і знані у краї літератори, і представники влади, родина письменника та гості з Києва.
Твори, які ми зараз будемо до них повертатися і будемо прочитувати по-новому. І це той дивовижний чоловік, який нас нині усіх з вами зібрав нас велике Чендеєве родинне коло. Слава Чендею, слава цій землі, слава Україні, яка дала нам такого потужного, вічного Івана, Івана Чендея.
У квітучому саду Чендея за життя письменника побувало чимало гостей, котрих приваблювало спілкування з видатним, мудрим та глибоким чоловіком. І сьогодні, по його смерті, у день його народження, тут знову людно. Виступаючи вкотре дали найвищу оцінку вкладу Івана Михайловича у розвиток закарпатської та української літератури, лунали спогади про пережиті спільні миті, адже переважна більшість присутніх були знайомі з письменником особисто. Меморіальну дошку, що її відкрито було цього травневого дня, з бронзи та каменю виготовив ужгородський скульптор Богдан Корж. Відсьогодні вона зустрічатиме кожного, хто ступить на це подвір'я. Увечері того ж дня усі охочі мали змогу відвідати прем'єру вистави «Що залишаємо людям» за повістю Івана Чендея «Іван» у постановці Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Святкування 90-річчя від дня народження видатного українського письменника триватимуть увесь ювілейний рік. Тож і ми у наших наступних випусках ще не раз повертатимемось до цієї теми.
На території краєзнавчого музею людно. В Україні є добра традиція сьогодні приймати відвідувачів безкоштовно. І гості краю, і місцеві мешканці радо користуються такою пропозицією. Як показує досвід, 18 травня Ужгородський краєзнавчий музей приймає до 10 тисяч відвідувачів. Усього за рік познайомитися з історичними цінностями приходить 120 тисяч туристів.
І є зацікавленість тим, що ми показуємо. Слава Богу, що в нашому музеї вже 90% експозиційної площі замку задіяно, залишилося 10, але Я думаю, що і президент наш обіцяв, і уряд подивиться, щоб ми ці реставраційні роботи невідкладні, які треба доробити, вони будуть дороблені. І практично буде працювати, крім території чистої експозиційної площі в Ужгородському замку, 3000 квадратних метрів.
Привітати працівників цієї галузі прийшов і голова Закарпатської ОДА Олександр Ледида. З собою він приніс цінний подарунок, який стане ще одним експонатом.
Наш край мав таку можливість дарувати ялинку католицькому світу. На площі Ватикану, на площі Петра і Павла наша красуня зустрічала Новий рік. Після того, як вона демонтована була, частина цієї ялинки було відправлено в Закарпаття, де вона була оформлена в виді експонату, і сьогодні вона передана в наші музеї.
Тим часом у Музеї народної архітектури та побуту народні умільці провели майстер-класи з вишивання, лозоплетіння, шкіроплетіння та писанкарства. Всі як один сказали, що у рукоділлі важливе вміння тривалий час сидіти на одному місці і доводити розпочату справу до кінця. Цього, на жаль, не має сучасна молодь. Також гості свята мали можливість насолодитися творами уже відомих у краї музик із гудацької тайстри. Пан Іван уже з 2 десятиліття вивчає техніку лозоплетіння, зацікавився ним випадково. Згодом це переросло у хобі, а пізніше і зовсім у справу, яка приносить прибуток. Найважче, каже, заготовити матеріал, а коли вже все є під руками, то за день можна зробити до десятка таких кошиків. Плете він їх не для себе, а для покупців.
Мені кульку треба, один, два та й доста, ні. Основне треба людям.
На зустріч із ужгородцями чоловік прийшов вперше, каже, що радо поділився своїми знаннями. Покаже і розкаже, як робляться плетені кошики, вази та навіть тумби. Матеріалу набрав багацько, але вчити, як виявилося, немає кого.
Ніхто не хоче. Не мають бажання. Да, на то треба мати терпіння. Бо його треба кошик отакий начати, треба його доробити до кінця.
Пані Єва навіть не розкладала ниток та голок, тільки вже готові роботи. Ними час від часу цікавляться. Ручну роботу цінують, але платити великі гроші готові далеко не всі. Якщо раніше більшість народних умільців жили в селі, то тепер і там не проявляють зацікавленості цим рукоділлям.
Ви знаєте, коли була в городі, да. А в селі нема коли. Нема. А молоді не хоче. Вчаться, працює. Ви знаєте, треба любити цю роботу. Треба бути усидчивою. Мати терпіння дуже багато, бо то треба довго шити.
Подивитися і поспілкуватися з народними умільцями прийшов і відомий художник краю Іван Мигович. Він і сам любить помахати голкою. Усі рукодільниці, яких він знає, це старше покоління, яке радо передавало б досвід. На жаль, нікому.
От є старі майстри, що лишилися, то ще вони шиють, а то молодь, то тяжке, то дуже складно. Ну, є такі, що Люблять то діло, бо то таке зрідка, з часу до часу. Так вони. А так, що постійно нема, то вже занепадає трошки все.
Найпопулярнішою на зустрічі була майстриня Олена. Відношення до закарпатських народних творінь вона не має, але люду зібрала найбільше. Представляла вона вироби, оздоблені жостківським та хохломським розписами. Це традиційна російська техніка, яку знають у всій Європі.
Вся работа масло. Масло и все. То есть акрилом добавляются только золотые мазки, потому что в масле нет золота, из-за этого акрил идет. А так все это масло. Сверху лаком покрывается, дерево натуральное. Ну вот, например, в день, если спокойно работать, вот, то есть у меня уходит где-то 3-4 шкатулочки. Вот, например, вот эти вот коробочки. То есть в день я это делаю.
Ціна однієї шкатулки – сотня гривень, мінус витрати на матеріал і непоганий заробіток. Роботи розкуповують зараз. Тим часом зацікавленість традиційними закарпатськими виробами досить низька. Відтак спеціалісти побоюються, що вже за кілька років народна творчість може опинитися на межі зникнення.
Кожна виставка молодої талановитої керамістки Ольги Пильник – це справжній фурор у мистецьких колах. Її фантазії немає меж, тож неможливо передбачити, чим вона здивує завтра. Недарма у Львові Олю назвали керамічною хуліганкою, адже частенько в її роботах приховані хуліганські витівки, але про це згодом. Що відчуваєш, коли приїздиш до Ужгорода, до свого міста, де ти народилася, жила, вчилася?
<laughs> Ну, напевно, як і кожен, хто приїжджає додому, відчуваєш просто, ну, затишок, якийсь домашній затишок, місто, яке там кожен кут, кожна вулиця тобі нагадує про дитинство, про там спогади з дитинства. Ну, приємно.
Сьогодні ж про головне, про справжній глиняний рай і прекрасні роботи, які творить своїми невтомними руками впродовж багатьох років закарпатська художниця. Яку школу для себе взяла? Що взяла взагалі звідси, з Ужгорода? В нас багато майстрів, багато талановитих людей творчих.
Взагалі, я б сказала, що Ужгородська школа, Ужгородський коледж мистецтва дав мені, ну, набагато більше навіть, ніж Львівська академія мистецтва. Це була така база, де, я б сказала, дали душу тут. І це якби далі зараз у Львові, коли я роблю свої роботи, багато хто каже, що це вирізняється, що воно інше, воно не таке, як у Львові. Львівська школа дуже відрізняється. І, напевно, то, що тут отримала в цьому коледжі, це та база, яка от просто, ну, напевно, вже до кінця. Ну, тобто воно, звичайно, видозмінюється там з часом, там я своє якесь там бачення вкладаю, але все одно воно ніби ця от душа, вона залишилась саме от Ужгородської школи.
Плоди пізнання. Так назвала свою виставку авторка і не лише презентувала її в галереї «Ікон Арт». Її роботи мали можливість побачити львів'яни і гості міста просто неба, на вулиці. Едемський сад із глини на львівській бруківці. Хіба не хуліганка?
Мені хотілося зробити саме в цій галереї, тому що для мене взагалі сакральна тема – це нове. Було так, як до цього мене називали, був такий термін, керамічною хуліганкою, то мені хотілося якось цей стереотип зламати і зробити щось таке от духовного, сакрального плану. І от остання виставка от в цій галереї «Ікон Арт», і я створила райський сад.
Увійшовши у цей дивовижний простір, наголошує Ольга Пильник, можна відчути себе перволюдьми, що крокували серед небачених відтоді дерев. Глибока філософія не лише в роботах, а й в задумі авторки. Переконуємося вкотре, що у кожної людини своя філософія. Хтось у цих роботах бачить минуле, а хтось нинішнє або прийдешнє. В одному із своїх творчих проєктів Ольга Пильник намагається відтворити суспільство, яке існує в напівсонному стані. За щоденними клопотами людина забуває про свої власні відчуття і діє згідно загальноприйнятим нормам. Авторка закликає прислухатись, зробити так званий діагноз своїх емоцій, почуттів, щоб віднайти самого себе. Сонливість – так вона назвала свій задум, намагаючись розбудити нас від довготривалого сну.
Головне, я думаю, не дивитись на моду, не дивитись на те, що зараз пропагується, а дивитись на те, що краще виходить,
До чого прагне душа?
шукати свій шлях, і тоді воно буде правильно, і тоді буде все виходити.
Працездатність, наполегливість у всьому, а іноді і впертість в хорошому розумінні цього слова, вони надзвичайно допомагають митцю у творчості. Знайомлячись із творчим доробком майстра, відкриваємо все нові і нові грані. З 2004 року вона бере активну участь в різних виставках, цікавих проєктах, всеукраїнських і міжнародних фестивалях. Її талант визнають не лише столичні поціновувачі мистецтва, вона має успіх і за межами країни. Чого прагнеш? Чого хочеш досягти?
Якось я не думаю про щастя, про якісь там звершення, я не думаю глобально, якось думаю про наступний крок.
Ось така вона, керамістка Ольга Пильник, не втрачає пильності на своїй рідній землі. І, можливо, нам не осягнути, чого в її характері більше – закарпатського, адже народилася на срібній землі, чи львівського, бо саме там вона створила свій глиняний рай. Зрозуміло одне – вона справжня українка, котра своїм мистецтвом здатна змінити і врятувати світ.